Якщо б ти зараз, наприклад, починав свій шлях в крипті, твої перші кроки, там пункт 1, 2, 3, 4.
Слухай, ну дуже важко, бо найголовніша проблема — це психологія. І тут не можна зробити якогось швидкого прориву. І якщо ти, ну от в голові не сидить думка заробляти назавжди чи стати багатим назавжди, а є думка стати багатим швидко, стати багатим завтра вранці, то з цим дуже важко працювати. Я не бачу якоїсь стратегії, яка тут може бути проривною. Але мені дуже подобається ідея, коли люди створюють собі реально структурну стратегію, а не бігають і експериментують. От ти один раз розібрався, умовно кажучи, як працює DCA, да, Dollar Cost Averaging, і ти її реально слідуєш. Хоча ти знаєш, що ця стратегія може роками не давати вау-результатів, але вона дасть вау-результати на п'ятирічному періоді, на десятирічному періоді. І ти все одно робиш її частиною структури своєї активності. Коли ти, звісно, вивчаєш всі нові тренди, але ти розумієш, що те, що швидко злітає, воно зазвичай має тенденцію до того, щоб швидко падати. І тому диверсифікуєшся, багато вивчаєш, багато інвестуєш часу, мало інвестуєш коштів, або дуже диверсифіковано інвестуєш кошти. І знову таки, тут не буде універсального якогось інструменту. Всі люди різні, всім хочеться різного, і для кожного цей шлях буде дуже персональним. Тому я би тут, чесно, не давав поради, окрім от реально фундаментальної. Інвестуйте час, а не гроші. Оце реально набагато краще окуповується.